Сьогодні 4 грудня, неділя 25 по зісланні Святого Духа. Свято введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Хочу кілька хвилин присвятити роздумам над Божим Словом. Прошу Святого Духа своїми дарами супроводжувати мою молитву. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі що написано, як там читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». Відповів єси добре, сказав йому: «Роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «Хто мій ближній?» Ісус мовив, кажучи: «Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його півмертвого. Припадково ішов якийсь священик тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився.
Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попав розбійникам у руки? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби ти так само».
В сьогоднішньому уривку Євангелія чуємо про найбільшу заповідь в законі – заповідь любові. Щоб успадкувати життя майбутнього віку, треба вчитися любові до Бога, до ближнього і до себе. Ісус навчає, що ця любов приносить гармонію в наше життя. Якщо люблю Бога, то це спонукає мене любити все живе і всіх, хто поруч. Коли когось по-справжньому люблю, відчуваю велику любов Бога, який подарував мені дорогих людей. Часто трапляється так, що попри важливість любові, нам дуже важко її втілювати у конкретних стосунках і подіях. Часом у відповідь за всі свої зусилля заради ближніх не отримуємо від них жодної взаємності чи вдячності.
Такі ситуації нерідко повторюються або пригадуються мені з минулого. І тоді, трохи розчарувавшись в людях, можу, як і законник, ставити питання: а хто мій ближній? Хто буде так безкорисливо, щиро і віддано любити мене? Слово Боже пригадує сьогодні одну з найвідоміших євангельських притч про милосердного самарянина. Хоч священик і левіт пройшли повз, все ж поранений не залишився помирати посеред дороги. Ісус розповідає про доброту одного чужинця, що заопікувався зовсім незнайомою людиною. В наших стражданнях допомога і втіха часом може прийти зовсім несподівано, зовсім не від тих людей, від яких ми її чекали. І в цьому бачимо любов Господа, що чуває над кожним життям і в будь-яких обставинах не покидає своїх дітей.
Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі що написано, як там читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого».
Відповів: єси добре, сказав йому: роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: Хто мій ближній? Ісус мовив, кажучи: Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його півмертвого. Припадково ішов якийсь священник тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином, потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближній в тому, що попав розбійникам у руки? Він відповів: Той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: Іди і роби ти так само.
В короткій молитві прошу в Господа мужності любити моїх ближніх, незалежно від їхнього ставлення до мене. Прошу великої віри в те, що Бог з любові піклується про мене.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.